Вітаємо вас, шановна шкільна громадо! Запрошуємо на чергове засідання мовного клубу «Українська вільно, стильно», де ми вдосконалюємо свою мову і вчимося говорити грамотно. Адже мова – це не лише засіб комунікації, мова – це зброя, це кордон, це гідність. А мовні експерти сьогодні – учні 11 В класу Філатова Аліна, Гончарова Анастасія, Бальбух Поліна, Білик Ольга, Влоцький Богдан, Ганджа Ірина, Климишина Крістіна, Шимочек Владислава, Самойленко Валерія. І поговоримо ми сьогодні про те, що українське мовлення кожного – це наш внесок у перемогу.
Так, якщо Україна заговорить українською, це найгірший сон Путіна.
Я, наприклад, народилася на Донбасі, в українському місті Горлівка, і зараз, подорослівши і вивчивши історію, свідомо перейшла на українську. Мені подобається все українське.
Так, в нашій мові багато цікавого. От, згадаймо. Наприклад, п'єсу Мина Мазайло Миколи Куліша. А знаєш, Рино, жінка по-вкраїнському дружиною зветься. Ну, і знаєш, дружина. Це краще, як жінка або супруга, бо жінка то означає родюче супруга ж по всеукраїнському пара волів, а дружина, ось, послухай, рекомендую, моя дружина або моя дружинонько.
Пригадую ту тьотю Мотю з Курська, яка казала, коли бачила вивіску українською «Харків» на вокзалі: «Что вы нам город испортили?»
А зараз Харків – це залізобетон, побитий, але незламний, як і вся Україна. І думає Харків зараз, як і Київ, українською.
Ми довгий час не замислювалися, яка важлива роль української мови. А Микола Куліш разом з багатьма іншими діячами був розстріляний.
На Соловках утримався в суворій ізоляції. 3 листопада 1937 року за постановою особливої трійки НКВС був розстріляний в урочищі Сандармох, Російська Федерація, у складі так званого Соловецького етапу у кількості 1111 осіб разом із Лесем Курбасом, Валер'яном Підмогильним, Юрієм Мазуренком та Григорієм Епіком.
Друзі, допоможіть но сказати правильно співставити факти.
Не співставити факти, а зіставити факти.
А можна сказати, дані співпадають?
Ні, слід казати, дані збігаються.
Часто чую: вірна відповідь. Чи можна так казати?
Ні, вірно можна любити або захищати вітчизну. Слід казати правильна відповідь.
А як же тоді невірно набраний номер?
Це теж помилка. Слід казати неправильно набраний номер.
Як же важко отримати освіту.
Освіту, як і перемогу, Владиславо, не отримують, бо це важко, а здобувають. Тому правильно казати здобути освіту, здобути перемогу, а одержати або отримати атестат, бо це якась конкретна річ, яку можна взяти в руки.
Добре, що у нас немає екзаменів зараз, лише НМТ, бо здавати екзамени з усіх предметів після школи було б важко.
Так, тільки не здати екзамен, а складати іспит або екзамен. І так, і так правильно.
Так точно, як є два слова – і процент, і відсоток. Не збіднюємо українську.
Дівчатка, ви мені знов нагадали дядька Тараса з Києва, з Мини Мазайла, Куліша. Там такі, що в нього кури по-українському кажуть.
І мені хочеться пригадати зараз Мокія, який досліджував усе українське і казав: а яка ж вона поетична, милозвучна, що вже багата. Та ось вам на одне слово говорити аж цілих 30 нюансів: говорити, казати, мовити, балакати, гомоніти, гуторити, повідати, торочити, точити, базікати, цвенькати, бубоніти, лепетати, жебоніти, версти, плести, герготати, бурмотати, патякати, вернякати, мимрити, цокотіти.
Тож вивчаємо українську, удосконалюємо її, читаємо українською, адже спочатку було слово.
Холодом морені, ще більш загартовані, те, що ми слабкі, комусь здалось. Темрявою нескорені, та ще більш згуртовані, ворогу в очі сміємось. Погляди втомлені, а серця не зломлені, бо серця б'ються за своє. Мрією зцілені, страхом не похилені, і наш дух, що незламним є, впасти не дає.